У темному куточку американської історії ховається доля хлопчика, якому не виповнилося і п'ятнадцяти, коли його стратили на електричному стільці. Джордж Стінні – наймолодший засуджений до страти у США у двадцятому столітті. Але що могла скоїти ця, по суті, дитина, аби їй присудили найвищу міру покарання? В першу чергу, народитись у середині минулого століття темношкірим у США. Доля Джорджа Стінні стала не лише символом несправедливості, болю та жорстокості, а й прикладом, який надихнув відомого майстра хорорів Стівена Кінга на написання його легендарного роману «Зелена миля». Згодом твір екранізували, і це було потрапляння в десятку. Дотепер «Зелена миля» режисера Френка Дарабонта займає найвищі сходинки у різноманітних світових рейтингах найкращих фільмів усіх часів. У стрічці розповідь ведеться з точки зору Пола Еджкомба, охоронця, який працює в камері смертників у в'язниці Луїзіани, на прізвисько «Зелена миля». Найцікавіше у безбарвних буднях тюремників розпочинається, коли приходить ув'язнений на ім'я Джон Кофі. Величезний темношкірий чоловік із розумом дитини був засуджений за зґвалтування та вбивство двох молодих білих дівчат. Згодом ми розуміємо, що Джон невинний. Оскільки дія фільму «Зелена миля» розгортається на півдні США під час Великої депресії, відразу стає зрозуміло, що Джон Кофі не мав шансів повернути собі свободу. Багато моментів у «Зеленій милі» явно фантастичні, наприклад, чудесна здатність Кофі зцілювати людей. Однак більш обґрунтовані частини сюжету здаються моторошно реальними. Незважаючи на те, що «Зелена миля» не є справжньою історією, роман Стівена Кінга спирається на реальне життя. Дуже сильні паралелі відчуваються зі справою Джорджа Стінні. І хоча ці два персонажі, реальний Джордж Стінні та вигаданий Джон Кофі, на перший погляд дуже різні, є у них і чимало спільного. Обставини ув'язнення Стінні неймовірно схожі на причини арешту Джона Кофі у «Зеленій милі». І як персонаж Стівена Кінга, так і реальний неповнолітній були помилково звинувачені та, на жаль, страчені за злочини, яких вони не вчиняли. двадцять третього березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в містечку Алколу у Південній Кароліні сталося реальне моторошне вбивство двох дівчат. Бетті Джун Бінікер було одинадцять років, Мері Емі Темз – вісім.
Населений пункт, де вони жили, був поділений навпіл залізницею. Як водилось у ті часи, в одній половині жили білі, в іншій – темношкірі. І ті, і інші намагались жити своє життя паралельно і не пересікатись зайвий раз. Але того дня Бетті та Мері чомусь поїхали велосипедами у чорну частину Алколу. Можливо, з цікавості або назбирати перших весняних квітів, але там вони і зникли. Щоправда, перед їхнім зникненням дівчата розмовляли з Джорджем Стінні біля його будинку. Це підтвердила сестра Джорджа Еме, якій на той момент було сім років. За її словами, дівчата цікавились, де знайти мейпопс або пасифлору. Після розмови вони поїхали далі, а Джордж залишився з Еме. Того вечора дівчата Бетті та Мері не повернулись додому. На їхні пошуки вирушила не тільки поліція, а й чимало місцевих жителів. Серед них і батько Джорджа та Еме. Невдовзі понівечені тіла дівчат знайшли в канаві з брудною водою на афроамериканському боці містечка. Оскільки останнім, з ким бачили дівчат, був Джордж Стінні, він і став головним та, власне, єдиним підозрюваним у вбивстві. Експертиза встановила, що дівчата померли від удару тупим металевим предметом по типу молотка по голові. Їхні черепи були розколоті. Жодних ознак сексуального насильства щодо молодшої Мері експерт не виявив, а у старшої дівчинки на геніталіях виявили синці. Їхнє походження встановлювати не стали і припустили, що вони виникли внаслідок спроби зґвалтування. Того ж дня, як тіла дівчат були знайдені, шериф оголосив про арешт Джорджа Стінні та заявив, що хлопець в усьому зізнався і привів поліцію до прихованого знаряддя вбивства. Разом з Джорджем поліція затримала також його старшого брата Джона, але останнього згодом відпустили. Усю провину за вбивство поклали на чотирнадцятирічного хлопця. Зазначу, що зріст Джорджа на той момент складав сто п'ятдесят чотири сантиметри, вага сорок кілограмів. Але, звісно, фізичні дані хлопця, який нібито жорстоко вбив молотком двох дівчат одночасно, тодішніми поліціянтами не взялись до уваги. Як і свідчення його малолітньої сестри Еми, яка казала, що Джордж був з нею у той час, коли сталося вбивство Бетті та Мері. Натомість поліцейські додали до справи свідчення вчителя місцевої школи Гамільтона. Вже у дев'яносто п'ятому році, за п'ятдесят років після вбивства, він дав інтерв'ю місцевій газеті, в якому повідомив, що у той день, коли Джордж вбив дівчат, він посварився у школі з дівчиною. Нібито він подряпав однокласницю ножем, який завжди носив із собою в школу.
На це бурно відреагувала сестра Джорджа Еме і попросила Гамільтона пояснити, чому він це сказав. За її словами, старий вчитель зізнався, що йому заплатили за ті свідчення та інтерв'ю. Невдовзі після цього він помер. Гучна справа про вбивство та арешт Джорджа Стінні вплинули на всю родину. Його батька вигнали з роботи на місцевій лісопильні. Родині довелось звільнити житло, яке їм надавала компанія. До самого суду батьки не бачили Джорджа. вісімдесят один день у в'язниці, в очікуванні вироку. Хлопець не мав жодної підтримки. Суд над Джорджем Стінні відбувся рекордно швидко. За один день не лише обрали присяжних, а й оголосили вирок. Це сталося двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, за місяць після вбивства. Адвокатом, який призначив суд, був Чарльз Плоуден. Чоловік боровся за обрання до місцевої влади, тож йти проти звинувачень щодо темношкірого хлопця, вочевидь, не мав бажання. Він не оскаржував звинувачення прокурора та не намагався захистити Джорджа. Не викликали у нього сумнівів і два усних зізнання Джорджа у вбивстві. Байдуже, що вони були різні і протирічили одне одному. За однією версією, одна з дівчат впала в канаву, і Джордж намагався їй допомогти. Натомість вони напали на нього, і він був змушений їх вбити, самообороняючись. За іншою версією, він переслідував жертв, спочатку напавши на Мері, а потім на Бетті. Жодних письмових записів зізнання Стінні не було. Вони прозвучали лише з вуст заступника шерифа. Загалом судове засідання тривало дві з половиною години. У залі суду не було жодного афроамериканця, лише білі. До складу присяжних також не допускались темношкірі. За десять хвилин наради присяжні визнали Стінні винним у вбивстві. Суддя Філіп Стол засудив Джорджа Стінні до страти на електричному стільці. Стенограма судового засідання не велась, адвокат Джорджа не подав апеляції. Родина Стінні, церква та громадська організація із захисту прав темношкірих звертались до губернатора з проханням про помилування, враховуючи вік хлопця. Але всі звернення були відхилені. Батькам лише дозволили один раз побачити сина перед стратою. Джорджа Стінні стратили шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Оскільки він був замалого зросту для великого електричного стільця, йому підклали під сідниці Біблію. Хлопець відмовився від можливості сказати останні слова перед стратою і лише беззвучно плакав, коли кат робив останні приготування. Похований Стінні був у безіменній могилі на кладовищі однієї з церков у Південній Кароліні. Лише у дві тисячі четвертому році справа Джорджа Стінні привернула увагу краєзнавця Джорджа Фрієрсона, який виріс в Алколу, містечку, де відбулись ці страшні події.
Він почав досліджувати історію і залучив кількох юристів. Вони провели чимало годин за переглядом історичних документів, а також знайшли свідків і докази, які допомогли виправдати Джорджа Стінні. У дві тисячі тринадцятому році адвокати, які представляли інтереси родини Стінні, подали клопотання про новий судовий розгляд. Один з них заявив в інтерв'ю: «Була особа, яка на смертному одрі зізналась у вбивстві дівчат. Це на правах анонімності повідомила родина цієї людини». За чутками, справжній вбивця, або принаймні той, хто зізнався у вбивстві перед смертю, походив із відомої у тій місцевості білої родини. Член або члени цієї родини входили до складу журі першої коронерської слідчої комісії, яка рекомендувала притягнути Джорджа Стінні до відповідальності. Існує версія, що вбити дівчат міг Джордж Вашингтон Берк-молодший, син багатого бізнесмена. За свідками сучасників, він був бабієм, не гребував дрібними крадіжками заради розваги та загалом був зіпсованою дитиною. Були свідки, які нібито бачили, як того дня Берк-молодший підбирав дівчат на дорозі на своєму лісовозі. Але довести його провину не вдалось і навряд чи вдасться, адже чоловік помер за три роки після вбивства дівчат у віці двадцяти дев'яти років. Під час нового розгляду справи Стінні взяли до уваги свідчення братів та сестер Джорджа, які наполягали, що під час вбивства він був вдома. Крім того, преподобний Френсіс Бетсон, який знайшов тіла жертв, свідчив, що в канаві не було багато крові, тож дівчат могли вбити в іншому місці і перенести тіла. Вілфорд Хантер, який сидів у в'язниці із Джорджем Стінні, заявляв, що хлопець говорив, що його змусили зізнатись, і наполягав на своїй невинуватості. Крім того, як виявилось, зброя, використана для вбивства Мері та Бетті, важила майже стільки ж, скільки сам Джордж Стінні. У дві тисячі чотирнадцятому році вирок Стінні скасували. Було доведено, що хлопець не отримав справедливого судового розгляду, не був ефективно захищений, а його права були грубо порушені. Його зізнання було вимушеним і тому неприйнятним. Так само, як і Джон Кофі у «Зеленій милі», Джордж Стінні ніколи не мав жодного шансу. Його долю вирішували лише білі присяжні, а його так звані адвокати майже не забезпечували йому захисту.